Чому Волдеморта не можна просто застрелити?
Тому що він спинить кулю, він зреагує. Чому?
Думаєш? А якщо він спить?
Ну, думаю, що так. Е, і я ще, ну, якщо він спить, по-перше, ну, типу, треба до нього наблизитись. Треба ж до нього якось наблизитись mm-hmm.
Угу.
якимось чином. По-друге, я думаю, що е, дуже є багато місць в чаклунському світі, де не діють маглівські штуки. Наприклад, сам Гоґвортс, про це не раз казала Герміона в четвертій частині, там, коли Гаррі Поттер розглядав варіант, що він в озеро пірне за аквалангом, вона йому пояснювала, що це не діє в,
Угу. Тим, не- тим, тим не менш, фотоапарат діє.
в чаклун... Але це чаклунський фотоапарат. Там е, все-таки фотографії вилазять і махають, тобто це якась така схема, це адаптований чаклунський фотоапарат зі своїми приколами.
Угу. Ну, просто дивись, е, е, пістолет це, пос- це він досить, досить проста штука. Да? Е, то, я розумію, чому не можна вбити Волдеморта, of course, в нього, в нього, да, хро- і хорокракси в нього є, і так далі, але все одно, знаєш, в цілому, типу, чому, ну, паличка, паличка, але прикольно, просто з пістолета клац, ну, зручно.
Він в броніку. Угу. Ні, дивіться, у магічному світі є якась категоризація на е, зброю, яка може вбити, і зброю, яка не може вбити. Зброю я маю на увазі не магічну.
Угу.
Типа, є пістолет, який, як ми вже довідались, не працює чомусь, бо ніхто до цього не додумався.
Угу.
Окей.
Тому що, б- б- вибач, тому що Поттер в Британії, якщо б американська школа, там би постійно був mass shooting.
О, блін.